Магія магнетизму. Наука за чарівністю або чому магніти притягуються. Магніти – це наче чарівний інструмент, який може змусити стрілку компаса вказувати шлях або утримує малюнок на холодильнику. Здається, у магнітах прихована магія, що дозволяє одним предметам притягуватися до інших. Але що це за магія? Насправді, ніякої магії у магнітах немає. Уся їхня чарівність пояснюється наукою, яка називається магнетизм. Уявіть, що всередині кожного магніта є крихітні невидимі стрілочки, які називаються магнітними доменами. Вони люблять вишиковуватися в одному напрямку, наче школярі в шерензі. Коли ці стрілочки-електрони у матеріалі магніта об'єднують свої сили й орієнтуються в один бік, магніт починає діяти, притягувати інші предмети. Важливо, що до магнітів притягуються лише деякі метали, наприклад, залізо, нікель чи кобальт. Ці метали також мають магнітні домени, які можуть повертатися, як стрілка компаса, і створювати зв'язок із магнітом. А тепер перенесімося в минуле і дізнаймося, як люди відкрили магнетизм. Давним-давно у горах Магнісії в стародавній Греції знайшли незвичайний камінь. Він притягував шматки заліза. Цей камінь назвали магнетит. Уявіть, як здивувалися стародавні люди, побачивши це на власні очі. Згодом вчені, як от Вільям Гілберт у шістнадцятому столітті, досліджували магнетизм і розібралися, як він працює. Вони з'ясували, що магніти мають два полюси – північний і південний. Якщо наблизити північний полюс до південного, вони одразу притягуються. А якщо поставити два північних або два південних полюси поруч, вони відштовхуються, наче магніти, які не можуть порозумітися. Отже, магніти – це не просто чарівні камінці, а справжнє диво науки. Кожен магніт ховає в собі невидиму силу, яка може притягувати, відштовхувати і навіть допомагати нам у повсякденному житті від компасів до суперпотужних машин. Тож хапайте магніт, експериментуйте, досліджуйте і відкривайте нові таємниці магнетизму. Хто знає, можливо, саме ви, маленькі вчені, одного дня винайдете щось неймовірне. Продовжуйте дивуватися світу і залишайтеся цікавими. А ще не забудьте підписатися на канал «Маленькі вчені», поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі пригоди у світі науки.